Всім здорово, підписники! Сьогодні я хочу завтра. Мамине день народження, і я хочу її привітати. Я вже, до речі, ну, сьогодні теж було день народження, ми святкували, все таке інше. І я вже подарив відкритку. Но, но, ми зробили в табірі подарунок, який я ще не показував. Ось він. Це таке ведмежа. Ось, зараз я його дістану. Ось. Це ведмежа наповненими р- різнокольоровими пісками. Я спочатку не знав, що це мамі, але коли знав, дуже е, е, тішився. Це буде другим подарунком мамі. Ну, я взагалі третій підготував, но третій це дуже файний подарунок. Ну, дуже файний. Це буде в наступній серії. Я приготував оцей подарунок. І сьогодні чи завтра я зніму відео таке, там, де мама тішиться, як я їй показую ось це. Ну, ще таке, е, ще раз покажу їй ту відкритку, але це буде не сьогодні. Це буде завтра. І завтра я вам покажу перед тим, як це все робити, покажу діамантовий. Та я маю діаманти. І робили, і я наклеїв туди діамантів. Та й це дуже класна штука. Ну, ось так у мене вийшло. Я думаю, що всім сподобався мій другий подарунок. Кому сподобався відео, ставте лайки, підписка на канал. Всім па-па-па-па!